Стоп, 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 стоп. Хочеш подивитися моє відео? <laughs> Окей, тільки спочатку підпишись, постав лайк та підстав колокольчик. Чому? Тому що це моя мотивація робити для вас відео. А якщо не буде лайків, підписки та колокольчика, не буде мотивації і не буде знімати для вас відео. Тому, будь ласка, спускайтесь під це відео і робіть те, що я тільки що перечислила. А ще це мій телеграм-канал, підписуйтесь, а це Пушин. Ну, а вам приємного перегляду. Всім па-па-па-па! I love my family and I'm from its is ой, is uh, Ukr- Ukraine and uh, Ма, я вже не можу повторювати.
Давай.
I'm from is Ukraine and I love my family. Ой, мама, скільки тобі можна повторювати, що оце слово це не family, це family. А це слово, дай прочитаю, це Ukraine. Зрозуміла. Що ж ти зрозуміла? Ой, короче, що вчора, що сьогодні однаково все. Як вже в тебе справах? Давай е, почнемо заново. Було добре, поки ви не прийшли. Як ти зі мною розмовляєш, мала? Так я вам не грубила навіть. Грубила, грубила і ще раз грубила. Так, мала, якщо ти будеш зі мною так розмовляти, я більше до тебе не прийду на англійську. І слава Богу! Давай ще раз читай. Ось, о, дивися. У те буде себе. Ой, ладно, все, пока, Марин. Муа, муа. Ой-ой-ой, пока, Оксана, ти вже уходиш, пока. Муа, муа. Все, прийду до вас через неділю. Подивимося на твій результат, мала, і більше мені не хами. Все, до побачення, до побачення, до побачення. Ой, хоч домашки немає. І, кстати, мала, забула тобі сказати про домашку на тридцять восьмій сторінці. Ой, Оксана Олегівна, ви свої окуляри забули. Ай, ладно, на пам'ять ставлю. Чи проще викинуть вообще? Я тобі дам викинуть. Все, йди в планшет быстрее грай. <gasps> Правда? Ура! Ой, хоч Оксану проведу.
Ну ты моя хорошая девочка, такая красивая. Нюшка, скажи, моя задолбала, да? Ну ладно, не буду тебя мучить. Буду готовить кушать.
Ошибаться. Пацаны, готовьте свои лучшие пранки и уезжаем.
Имба видео. Ой. Кто мне звонит? Алло, Кир. Привет. Я не знаю, просто репетитор только что был, я устала. Мороженое? М, Окей, сейчас спрошу. У мамы. Ой, ё, планшет. Ну, сейчас спрошу, я тебе перезвоню, пока. Так. Ой, я ничего не сфотографировала. Скрин сделала. Мама, а можно э, пойти с Кирой погулять? Ой, мала, тобі не впадло це после репетитора. Ну, если хочешь, то можешь выйти, конечно. А когда гулять надо? Э, в одиннадцать двадцать. Ма, а це хто? Ой, не знаю, доця, піди відкрий. Хорошо, ма, зараз відкрию. Хто це до нас вже прийшов? Мені треба збиратися гуляти до Кіри, а тут. Хто? Це ж Кіра. Привіт. Ну що, хто? Ой, господи. Хто там вже? Опа, здрасте. Здрасте. Що це ми, Кіра, гуляти зібралися, да? З малою? Да, просто ми з Сашею дого- договорилися, і я подумала, може, ми підемо вже. Та нічого, що там, жарко чи ні, чи нормально так прохолодно. Мама, а можна ми посидимо там п'ять хвилинок у моїй кімнаті, пог- погуляємо, може, щось подивимося Ютуб. Угу. Ой, Кіра, мала і Кіра, не знаю я. Ну проходьте, ну що вам ці п'ять хвилинок дасть? Може, десять хвилин посидіти там, я не знаю, погуляйте. Ну, тільки з одним условием, при тому, що ви підете потім на вулицю, окей? Угу. Все, давайте, і проходьте, мийте руки. Ой, кушать будете? Як хочете. Ой. Добре, дякую вам. Слушай, Саш, підемо, зараз руки помиємо.
Пошли, а, ми сейчас. Кого подивимося? Давай вода чотири. Угу. Так. О, у тебе така ванна просторненька. І не кажи. Чуєш? Вау, це твій телефон. Такий гарний, чуєш? А, а як твою репетиторшу звати? Бо я теж хочу записатися до неї, но не знаю, це твоє, ну, це твоя репетиторша чи ні. А вроде Оксана Олеговна. М, клас, а ти по чому? Я по математиці. М, Понятно, у мене по англійському. М, Понятно, просто е, мені подружка казала, що це вона така злюка капець. А ти що про неї думаєш? Согласна з твоєю подружкою. Да, она злюка. <laughs> Согласна. Понятно. Кстати, диви, як а, мені твоя мама зробила стрижку, диви. Давай розпущу волоси. Давай. Вау, капець класно, капець. Вау.